Сейчас, да, вот.
А что же я Фиму прошу? Нахер мне Фима, если ты есть?
Ну, вы тут были, а мы там все.
Ничего, я понял, ничего, ничего.
Мы снимали.
Нет, так мне там не надо, мне это самое.
Ну, сейчас здесь поснимаю.
Да, тут это самое сделаешь.
Так, все, поехали.
Ще раз прийміть, шановні учасники змагань, тренери, батьки, всі присутні на стадіоні, найщиріші вітання з проведення такого чудового спортивного заходу. Сьогодні мали можливість зустрітися спортсмени багатьох вікових поколінь, від юних до самих найстарших титулованих спортсменів Вінниччини. Дуже приємно, що ми саме на таких заходах могли об'єднатися, позмагатися, випробувати свої сили, зустрітись, погомоніти, потоваришувати і е, запланувати наступні наші заходи.
Иди позови Витю. Ну, сейчас я буду еще бегать.
Всім бажаємо, звичайно, мирного неба і за, за, зазвичай життєвих та спортивних перемог.
Кто судит?
За сценарієм оплески.
И улыбка. <laughs> Да, молодец.
Ми будемо зараз нагороджувати призерів та переможців, призери, які будуть оголошені, виходити на п'єдестал, отримуєте нагороди, мило посміхаєтесь, позуєте для фотографії і потім повертаєтесь на своє місце.
Станиславович. Рейтинги считай.
Домовились? Домовились, добре.
Да, она восемьсот. Да, и
Нагородження призерів та переможців змагань будуть проводити родина Володимира Станіславовича Бродовського, дружина Тетяна Сергіївна, донька Вікторія і, Вікторія і Тетяна, і онуки Гліб є, Гліб є.
Олег еще.
І внук Гліб. Гліб, йдеш?
Линия корреспондентов здесь.
Гліб, іди сюди, бо треба. Нагородження будуть проводити заступник голови Вінницької обласної федерації, Вінницької обласної спортивної організації «Колос», заслужений майстер спорту, майстер міжнародного класу Вадим Мохник, заступник директора Вінницької обласної спеціалізованої школи з легкої атлетики Алла Гарницька. І е, прошу долучитися також всю родину Володимира Станіславовича, щоб ми активно взяли участь у нагородженні. Першими будуть запрошені до нагородження призери та переможці з бігу на сто метрів серед юнаків дві тисячі десятий рік та молодше. Отже, третє місце посів Арсен Чебаненко.
Опа, полетели.
Це звідки? Друге місце Накорнєєв Станіслав. І перше місце Олександр Вельган.
Ближче, ні, то далеко. Ні, щоб просто грамоти ми так. Так, прошу долучитися до фотографування. Давайте ще раз привітаємо призерів та переможця цього виду програми. Серед дівчат на дистанції сто метрів третє місце здобула Анна Єременко. Друге місце Катерина Косміна. І блискавкою на дистанції сто метрів пролетіла на перше місце у нас Ольга Закліцька. тринадцять. Дві дистанції.
С этой стороны тоже попробуем. Так и сделаем еще отдельно другой ролик. Длинными не будем делать, пока разговор.
Так, дівчатка, дивимося на фотографа, посміхаємося. Вітаємо ще раз. Прохання призерів підходити до столика для того, щоб розписатися за отримання спортивної нагороди. Ну, така в нас процедура. На дистанції сто метрів у віковій категорії восьмий рік народження, дві тисячі восьмий рік народження та молодші. Перш, третє місце серед дівчат здобула Вікторія Яцько. Третє місце. Вікторія Яцько. Вікторія Яцько є? Прошу, Вікторія, все, все правильно, да. Ви не помилилися. Друге місце посіла Марія Панич. Чи Панич? Панич? Марія Панич. І перше місце Марія Іщук. Всі, всі долучаємося до нагородження. А по а сфотографуватися з дівчатками, ну не забувайте, що вам треба, щоб знали у Вінницькій області і за межами. Вітаємо, дякуємо за гарний виступ. На дистанції сто метрів серед е, юнаків дві тисячі восьмого року народження та молодші третє місце здобув Богдан Лукіянчук. Михайло Мандзюк, срібний призер.
І багаторазовий призер. Виходь.
Камера на руке.
І перше місце Денис Месенюк. Вітаємо!
Солнышко прижигает хорошо. тринадцать тридцать, теннис, надо бежать.
Давайте ще раз привітаємо призерів та переможців. Дистанції. Призери, прошу. Перше, перше місце. Хто перше місце? До, до столика розписався. Тільки перше місце, так. Е, на дистанції тисяча п'ятсот метрів серед юнаків дві тисячі восьмого року народження та молодші. Третє місце здобув Віталій Германюк. Срібним призером став Назар Ревентюк. Назар Ревентюк. І переможцем став Дмитро Калінін. Вітаємо чемпіона. І фотосесія з призерами та переможцем. Дякуємо. На дистанції тисяча п'ятсот метрів серед юнаків дві тисячі десятого року та молодших срібним призером було тільки два учасники став Єгор Камицький.
И Василий Мороз с нами. Легендарный спортсмен, тренер, метатель гранаты, копья, толкатель ядра, в общем, мастер спорта по толканиям-то точно, любым всяким метанием.
Єгор Камицький прямує на другу сходинку. А чемпіоном, он, бачу, на високому старті вже стоїть Артем Ковбасюк, перше місце.
Так, а сто метров что, остановилось? А ветеранов что, потом или уже в сто метров продолжили, но надо ехать, идет. Так, пока сделаю паузу, буду ждать уже.
Вітаємо ще раз призерів та переможців. Серед дівчат дві тисячі восьмого року та, року народження та молодші перше місце у нас здобула Ванда Школа. Прошу до нагородження. І також запрошую на п'єдестал Іщук Софію в категорії дві тисячі десятий рік і молодші.
Ладно, школа.
Так, і фотосесія. Пані Тетяно, фотографуйтеся. Вітаємо дівчаток з першим місцем, гарними результатами. З бігу на чотириста метрів серед дівчат дві тисячі десятого року та молодші. Бронзова призерка Анастасія Присяжнюк. Зірка, що сходить. Потім знову виходить і знову сходить. Друге місце Ірина Гаврилюк. І чемпіонкою стала Дар'я Франчук. Одна хвилина нуль шість п'ять десятих секунди її результат. Вітаємо ще раз дівчаток з гарними чудовими результатами. З бігу на чотириста метрів серед, юн... серед дівчат дві тисячі восьмого року народження та молодші бронзовою призеркою стала Оксана Марусич. Срібна медаль Мар'яна Ком... Комаресова. Правильно сказав, так?
Горілочка сорок градусів.
І вітаємо чемпіонку Марина Ковальчук. Козятин, так?
Он виграв сто.
Дякуємо і вітаємо. З бігу на сто метрів з бар'єрами серед дівчат, вікова категорія дві тисячі восьмий рік та молодше. Срібною призеркою стала Надія Сеник. І перша сходинка Анна Кравченко. Вітаємо! Так, прошу сфотографуватися з дівчатками. Дякуємо. Серед дівчат дві тисячі десятого року на дистанції сто метрів з бар'єрами третє місце посіла Валерія Геркогриб.
Друге місце. Вовк Ніколетта. І чемпіонкою стала Владислава, ой, перепрошую, Марія Мананова.